Тримає лідерство і найгарніше це Колорфул Коктейль. Подивіться на нього, так? І темно-рожеві, і трошки світліші є пагани, да, такі суцвіття. І ось маленькі. І всі вони встигають навіть ще в жовтні перефарбуватись. Форма куща, подивіться, яка гарна форма куща. Така рівнесенька, така, знаєте, ну, гарна, правильна, я би так сказала. Так, і поряд з нею в нас Red Velvet. От вони чимось схожі мені, але як на мене, все ж таки цей темний колір перефарбування знизу суцвіття, воно темніше. Листя теж величезне і яскраво жовте зараз. Ідемо далі. <laughs> Як же ж без мого помічника?